Дуже смачні печінкові млинці. Для тіста нам знадобиться печінка, в мене мікс, куряча та яловичина, борошно, яйця, олія, молоко та сіль. Подрібнюємо печінку і збиваємо блендером до однорідної маси. Яйця, дві чайних ложки солі і борошно. Спочатку ми замішуємо густе тісто, як на млинці, щоб не було комочків, поступово додаючи молоко. Вливаємо масу з печінки, додаємо остальне молоко, помішуючи, і олію три столових ложки. Все до однорідної маси. Змащуємо олією перед першим млинцем і випікаємо. Це велика порція. У мене вийшло двадцять один великий млинець. Так як ми ще будемо їх розрізати, то вийде дуже багато. Вистачить наїстися всім. Для начинки нам знадобиться цибуля і морква сметаною для засмажки, варені яйця, часник, крем-сир, твердий сир та майонез. Цибулю нарізаємо на четвертинки, моркву натираємо, на вершковому маслі все це смажимо. Трішки цукру для цибулі, тоді кидаємо моркву, сіль, перець чорний молотий. Коли засмажилось, кидаємо сметану. Трішки перемішаємо і виключаємо. Для намазки натираємо варені яйця, натираємо чесник, твердий сир, додаю трішки крем-сиру і майонез. І замішуємо ось таку смачну намазку. Спробуйте, це дуже смачно!